Акула, пелікан, борсук та навіть полярний ведмідь. В Івано-Франківську займаються упорядкуванням зоологічної колекції Херсонського державного університету. Про евакуацію опудал та екзотичні експонати Кирил Вірязкін розповість.
Щоб убезпечити від знищення окупантами цінні експонати зоологічного музею Херсонського державного університету після повномасштабного вторгнення евакуювали до Івано-Франківська, рятували колекцію працівники вишу та волонтери.
Після вже визволення Херсона всі сподівалися, що все буде добре, все буде нормально, і думали, чи рухати ці всі речі, чи не рухати, зберігати, як їх зберігати. А враховуючи те, що якраз ця аудиторія музейна, вона була з південного боку, ну і всі знають географію, що у нас трошечки з лівого берега ще сидять агресори, і вони, звичайно ж таки, обстрілювали це все. І для того, щоб зберегти ці всі експонати, цю колекцію, було прийнято рішення евакуювати її.
Сьогодні в музеї є 144 експонати – ссавці, птахи, гризуни та навіть плазуни. Втім, щонайменше 19 екземплярів залишилися у Херсоні.
В чому особливість музею була? В тому, що він був закритий від денного світла шафами. Шафи стояли стінками до вікна. І, відповідно, вікна вони підпадали під ураження уламками, під прямі прильоти і так далі. Власне, ось він сокіл, і він без голови. Йому просто трошки не пощастило, скажімо так.
Деякі експонати, каже пан Сергій, зараз стали особливо цінними, хоча раніше вважалися поширеними.
Це мешканці якраз таки лівого берега, лівобережжя, ось тих масивів, ось тих величезних площ, які зазнали руйнувань, зазнали пошкоджень і зазнали величезних втрат після підриву Каховської дамби окупантами. І, власне, ось ці всі невеличкі, маленькі представники ссавців, хом'ячки, полівки, той же самий емуранчик.
Збирати опудала в університеті почали ще в 30-х роках минулого століття. Ось цей, наприклад, полярний ведмідь переживає вже третю війну поспіль, йому понад 100 років.
Можна його вважати як початківця, тобто він започаткував саме збір колекції. Він був евакуйований з Тарту, з Естонії. В 1917 році він приїжджає до Херсонського державного університету, і от по сьогоднішній день він з нами. Він вже пройшов, я не знаю, дуже довгий шлях. Він є найстаршим експонатом.
Ще ось цей експонат мене зацікавив відразу також. Що це взагалі таке?
Двоголове теля – це, власне, ембріональна патологія. Ембріональна патологія, тобто в зародку безпосередньо в телятка От стаються ось такі речі, на кшталт сіамських близнюків і так далі. Тобто десь далеко, глибоко в подробиці вдаватись не будемо, але це наслідки Чорнобильської катастрофи.
Нині евакуйовані експонати зберігаються у приміщенні Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Робота над упорядкуванням музею триває. Викладачі сподіваються, що згодом він слугуватиме базою для навчання студентів, незважаючи на те, що більшість пар у виші наразі проводять онлайн.